Привіт, Леся.
Якби я не була українкою, то хотіла б бути грузинкою, казала Леся Українка, яка захоплювалася мужністю грузинського народу. Ці слова видатної української письменниці пам'ятають у Грузії, де її іменем названі вулиці та школи. Останні роки свого життя Леся Українка жила у різних грузинських містах, а її життєвий шлях обірвався у тисяча дев'ятсот тринадцятому році у грузинському селищі Сурамі. Сурамі розташоване за понад сотню кілометрів від Тбілісі. Леся Українка там лікувалася, адже селище славиться своїм курортним кліматом. Нині одне із його найвизначніших місць поруч із Сурамською фортецею дванадцятого століття – музей української письменниці. Його відкрили у Сурамі ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, тоді ж і постамент, розповідає голова товариства Лесі Українки у Грузії Таріел Гоголадзе.
В тысяча девятьсот пятьдесят втором году в Сураме, это был первый памятник, поставили великую Ларису Косач, то есть Лесе Украинке в Сураме. Только потом в Киеве и только в шестьдесят шестом в Самом Новгороде. Так что грузины первый памятник поставили Лесе Украинку.
Доброю традицією для грузинів було і тематичне свято, присвячене нашій Лесі, каже екскурсовод музею у Сурамі Ніно Салагая.
Начиная в пятьдесят втором году у нас всегда отмечали праздник Лесяоба, называется День Леси Украинки. В этот день у нас приезжали из родного города Леси Украинки, из Новоград-Волынска, официальная делегация. Это так происходило каждый год.
Чому взагалі Леся так любила Грузію? Великою підказкою до відповіді на це питання є її знайомство із Нестором Гамбарашвілі, грузином, який був на той час студентом Київського університету. Вони познайомилися у Києві, де Леся навчала його французькій мові, а він знайомив її з історією та культурою грузинського народу. Леся Українка була дуже захоплена ним, і у неї виникло величезне бажання відвідати цю країну. Останні десять років свого життя вона періодично відвідувала Грузію з тих чи інших приводів, зокрема і через хворобу. Саме в Грузії Леся Українка створила дуже багато творів, і саме Грузію Леся від щирого серця любила, як і грузинський народ донині поважає і Лесю Українку, і саму Україну.
Мне не все равно, что происходит на Украине, я очень все это переживаю. Для меня Украина — это целое государство, незалежная Украина. Мне то из Луцка, что из Львова, что из Донецка, что с Харькова, все одинаковые.
Тим часом у Сурамі завжди охоче готові прийняти гостей і розповісти про видатну українку. Загалом Сурамі – це столиця грузинської любові до нашої країни. Не побувавши у цьому місті, не зрозумієте, наскільки близькі і рідні наші народи.